І знову доброго дня, мої дорогенькі. У мене сьогодні невеличкий розпродаж. Тут такі наборчики до двохсот гривнів, є аромати трошки дешевше. Зараз покажу, що я розпродаю. У мене щось накопичилось багато. Дивіться, ось такий аромат фар-, кульковий Фаравей і аромат тридцять мілілітрів, буде набір двісті гривнів. Точно такий же ж Little Black Dress. От я його розкрила, бачите, от флакон тридцять мілілітрів і кульковий дезодорант, флакон коробочки. Такий набір буде двісті гривнів. Також дивіться, дівчатка, є персів класичний у сто, у сімдесят п'ять мілілітрів він в коробочці, і кульковий дезодорант також двісті гривнів. Також в мене чотири набори Інкадесанса. Спрей ось такий сімдесят п'ять мілілітрів і кульковий дезодорант. Також кожний набір буде двісті гривнів. І так, чотири наборчика у мене Інкадесанса, сімдесят п'ять водичка і п'ятдесят кульковий, один персів сімдесят п'ять і п'ятдесят, і тридцяточки, два Little Black Dress і один Фаравей класичний. А також, дівчатка, дивіться, може, дівчатка, хлопчики, хто подаруночки тут недорогі, можна колегам, можна е, якимось сусідам, подругам, кого ви хочете привітати з святами. Ось такі атрекшени в мене тридцять мілілітрів, це парфюмовані водички, таких у мене чотири штуки. І отакий лак. Лак це той, що з бантиком, класичний, також це тридцять мілілітрів. Ось таких у мене два флакончика лака і чотири флакончика Attraction. У мене дівчата його називають атракціон. Ну, хай буде атракціон. В общем, оці будуть по сто п'ятдесят гривнів за одиницю. сто п'ятдесят гривнів тридцять мілілітрів. Дуже-дуже просто-просто бомбізна, чудесна, чудова знижечка. Так що, дівчатка, дивіться, чотири таких, два таких. чотири таких по сто п'ятдесят, це по двісті, це буде по сто п'ятдесят гривнів за одиничку, це вже буде набір по двісті гривнів за одиничку. Так що запитуйте, кількість обмежена.